Синок, закрий двері. Зараз, підожди. Фух, слава трударям, товариші трудяги. Хочу вас усіх привітати з прийдешнім цим новим роком. Прожили, <laughs> прожили. Все нормально, ідемо далі на новий рівень. Хочу усім подякувати, хто нам довірився за наші різдвяні кошики і кошики до Нового року. Ми працювали натхненно, впевнено, розумно і старанно. Я думаю, усім це все діло сподобалося. Так що, якщо що, вже в новому році можете там звертатися. Що у нас? Як у нас діло? Ось сюди, коротше, я попересаджував кролиць. Треба робити кролятники. Ну, оце ось займуся, тому що время якраз. Тут у нас 4 кролиці, їдять, п'ють, доволі непогані, бо питали, як там, Колян, твої вуханчики. Оп, оп, ну, простяки, коротше, покажись. Хоп, от такі. О, тільки що їли, пили, все хорошо. Знаю, що місця, звісно, їм мало, ну а що робити? Поки що, хай, так сказати, терплять. Що в нас далі? Тільки що повичищав у свиней, зробив дезінфекцію. Якраз у новому році замовив дезінфектори Йодоклін, тільки що посипав, зараз зайдемо. І кліносан. Питали в мене, питали, хто в нас новенькі, що по дезінфекції, де і як. Компанія ЗВК усім підписникам каналу ДХТ дає 5% знижки. Там дуже багато всього і там воно вже розвинулася компанія. Я вам потім ще розкажу про неї, того що там вже не тільки ЗВК, там було об'єднання цих компаній. І туди вже і бджолярство війшло, і великорогата худоба, і свині, кори, гуси, качки, коні. Ну, коротше, там я покажу вам сайт пізніше. Я, так сказати, ще й сам не дуже ознайомився, але кому буде інтересно, ви там послухайте, я вам розкажу. Ну і такий от дезінфектор Кліносан. Як ними користуватись? Я чередую раз через раз. Оце, наприклад, вичистив у свиней там, да, якщо в них, ну, нормально, типа, я взагалі не посипаю. Якщо щось там це, дивлюся, що вже, знаєте, мокрувато, волога всередині, все. А волога — це ж збудник саме більший всілякої зарази, якщо ви знаєте. То, виходить, просто оп, посипав усе прям на стіни, на свиней, там, на курей, по цей воно застосовується в присутності тварини, тож можете застосовувати дезінфектор цей без ніякої проблеми. Чи кури, чи бройлери, чи качки, чи гуси. Отак от. Що в нас тут далі? Як у нас тут діло? Тут у нас пацани. Тут у нас пацани. Ну, я їх, в общем, оцього поїду кумові дам. Оцього пацана. Ай, ай, ай.
Ти що, з ним домовився?
Да. Ух ти, підожди, бо не дам.
Да, отакий пацан поїде до кума, а у нього, виходить, я візьму собі пацана. Цих трьох уберем, поки Поліна Миколаївна не буде бачити.
Садик.
У садіку чи де вона буде, ну а що робить? І просто оставимо одного пацана і отих чотирьох кролиць. Якщо чесно, я не дуже горю бажанням їх розводити. Ну, не знаю. Хай, коротше, може будуть одна-дві кролиці, можна оставити. Подивимося там, які вони мамки будуть, да, і потім, в общем, вирішимо, що до чого йде. То, девочка. Вилізла, вправлявся, вичищав. О, вилізла рижа. І ще десь біга, да, одна чи ні? Чи я тих загнав?
А білі ти загнав?
А? Я не знаю.
Білий
Так, що в нас тут? Тут жопастики, вухастики. А ну, куди тебе заходиш? Ти? А біла ще лаза, ось вона має. Ну, залазь. Залазь. Марина їм там помийок на цей ціле відро насипав, щось там клюють, вибирають. То капець. Так, пішли до цього, до гусей покажу. Бо питали, як там ваші гуси. Ми їх потихеньку вирізаємо. Я не знаю, що в нас там із гусей, Маруся, сталося? Штук. Скільки? Штук 12 чи тих не 15.
15, мабуть.
Ну такі. Оце ось пробували, різали. Тобто, ну, вони лякливі, звісно, не цей. Бачите, вон, все, уже, так сказати, вони готові. Де-де-де. О, уже хоч не бояться, да?
Угу.
Отак от. А то були такі лякливі, в угол тільки раз і в угол. Я не знаю, чи можна їх. Що це взагалі за. О, так, іди сюди, кіт.
Мажор.
Мажор, кс-кс-кс. Виходь від бо не вилізеш. Іди сюди. Так. Не знаю, чи можна оцих гусей оставляти на яйця, вони там сідають чи ні. Може, штук 2-3, 2-3 гуски оставити гусака. А може й не треба, не знаю. Ні. Маринка каже, що не треба. Може й не треба. Фух. Ну, коротше. Так, що у нас? Що у нас? Павутину я не прибрав. Каюсь, вибачаюсь. В новому році вже. Ну, не хватає в мене цього часу. Не вистачало просто-напросто. Тут у нас такі от жопастики. Це у нас генетика.
Остатки.
Остатки, да. Це у нас генетика називається Пік 337. Чистий м'ясник. Ну такі вони, в общем, не знаю. Доволі непогані. Хорошенькі. Деяких ми були продавали, і четверо оце я додому оставив. Ну і ще в мене там одна ось свинка осталася, теж ми її доростимо, бо тих, що були дебелі такі непогані, ми їх порізали. А ця трошечки була відкинута, її трохи відбивали і від кормушки, і від цього. То, в общем, кажу, хай ще трошки підросте, може на Пасху приберемо і так далі. Тут у нас, це у нас, хто ти у нас? Жонка? Жонна, Жонна. Жонна Дехатеховна. Да? Жонка у нас спарована, все хорошо. Спарована вона у нас Петреном. Ми тоді, я їздив, сперматозу брав Петрена на Дульсінею, на оцю ось діваху, і на Жонку. І виходить, Дульсінея перегуляла таке, як, тому що ми ось її, ну, считай, Ще й донат, коротше, шпарував. І вийшло так, що пройшло 21 день, навіть 20, ну на 21-й вона чітко опять кинулася до хряка, то ми її перепарували донатом. Ну, в общем, будемо дивитися, що в нас буде далі з нею. Якщо і третій раз перегуляє, то не знаю. Коротше, може донат не робочий, може вже його теж треба списувати. Хоча оця дівка у нас була спарована, тобто одну спермодозу я в цій Дульсінеї вводив. І потім через 2 дня в мене була друга спермодоза, і я увів, виходить, жонки. І жонку ми спарували Петрено, і плюс на другий день я ще й доната на неї посадив. Коротше, ще й донат її спарував. Подивимося, що там буде за смесь. Ну, доволі, я думаю, що должно щось бути інтересне і прикольне. Да, я вийду. Чуєш? Фу, пилючка, да? А ти телефон? На. Во. Так, виходи, виходи, виходи. Дай. Ну дай, пройди, чи цей, пропусти мене. Так, ну в общем, да, станки повирізав, хочу переробити дещо там.
Станки ж повирізав.
Ну, в общем, так, поки що.
Поки що так.
Поки що так. Вообще, думаю, убрати повністю все ж, переробити, тому що щось мені тут не нравиться, деякі станки, вони широкі на свиноматок, їх можна звузити і, можливо, зменшити, тобто станки ці вужчі зробити, і більше буде посадок під свинок, або ж, можливо, перегородку уберу, зроблю тут один відгодівельник.
М-м.
Коротше, в планах є таке, що, можливо, ми свиноматок повністю уберемо. Не дуже в мене є вже бажання свиноматками гратися, немає стабільності з ними. Того що, ну, як ви знаєте, не від того, що ми погані хазяїни, ну, буває таке. Чи воно, знаєш, хтось щось подумав із людей, може хтось ще щось, може, от, ну, не йде в руку. Не йде в руку ці свиноматки, і ми, ну, чого ти кричиш? Чого кричиш? Зайшов, бачиш, поки гладив хорошо. І вийшло так, що нестабільно, як тільки ми тут почали займатися цими свинями, так і нестабільно. То четверо свиней, то п'ятеро, то подаве, то подуше, то двоє, то троє, то одне, то нічого. І, в общем, вроді би, знаєте, і корма йдуть, і ти годуєш, і тягаєш те гомно. І що ти тільки не робиш, а виходу немає. Приходиться ми, отам, помните, ми то їхали, то до Олі брали свиней, слава Богу, що, ну, її були, типа ми їх виростили, зарізали, то ще щось. Получається, свиноматки повиростали, ми їх годуємо, гамно від них вичищаємо, результату від них ніякого не маємо. Тож приходить питання, нахрена таке господарство, яке гробе твою спину, яке мінусове, не дуже прибуткове, поросята не в ціні. Ну, коротше, і теж Ми так, знаєте, так сиділи з Маринкою, думали, можливо, просто поїхати там купити тих свиней в Олі маленьких, да, поїхати там п'ятеро взяти на цей місяць. Через місяць поїхати там ще п'ятеро взяти. І в нас постійно буде підростати. Тих ми ріжемо, ті доростають, ті ріжемо, ті доростають. Це стабільність, це класно. А, наприклад, три свиноматки, так як свині це групові, да, от, тварини, в основному вони кидаються до хряка всі одночасно, інтервалом 2, 3, 5 днів. Все. Тобто в один момент три свиноматки наводить, ну, по 10 поросят, да, їх 30. 30 поросят, ну нахрена їх годувати усіх разом 30, правильно? Тому що, ну це куди їх потім дівати? Це в один момент вони виростуть, у вас їдять, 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 а їх 30, їх 30. А як вони будуть підростати всі плавно по черзі, так сказати, це набагато розумніше буде. Тож, доходимо до цієї думки самі. Далі переходимо. Тут, виходить, у мене станок вільний. Ну, цей станок у мене слугує перегоном. Типа, як я вже, знаєте, там вичищаю все у свинки, щоб вона не дергала, там мене не кусала, я відкрив, перегнав сюди. Потім в неї вичистив, хопа, перегнав слідущу туди. І отак просто їх чередую, мені так зручно і, ну, в общем, класно. Потім колись якось, можливо, ще якийсь станок, так сказати, вільний буде. Може, ми зробимо ото 1, 2, 3 під цих свиноматок, хай побудуть, поки вони ще молоді і можуть щось. А потім ми просто-напросто заберемо деякі перегородки, ну і буде, типа, як, що ти, що махаєш, ні?
Ні.
Не буде?
Ні.
Будуть свиноматки?
Ні.
Не буде свиноматок.
Нічого не.
Марина вже махає, що вже нічого не хоче. Коротше, ну важко, важко це все.
Прив'язані дуже.
Да, дуже, дуже прив'язані, це раз. На спину важко, ще ж сам, блін. Ну а як? Як по-другому? Хазяйство це класно, ну, блін, важко. Отак от. Так, тут у нас Тереза. Тереза спарована у нас, ми теж її парували донатом.
Трес.
Та їй щось чмокає. Донатом спарована. Подивимося, що із неї теж буде. Того, що перший на її виводок був пік 337, ми їздили, брали спермодозу. А другий виводок, ну, не знаю, поки що не кидається до хряка. Ще днів 10 пройшло тільки, як вона спарована. Вона така довга, як щука. Фу, не знаю, похудала, звісно, трохи. Ну, якась м'ясна, от на ній сала нема, на ній отак <laughs> давиш, сала нема. Де твоє сало? На ній все тупо чисто тільки м'ясо. Ото таке. Так.
Зато в Доната сала куча.
Ну, доната сала, да.
<laughs>
Куча. Дивився я, короче, як каструвати їх. В общем, саме лучший метод, кажуть, що треба за писок петлю накидати. Ну, подивимося. Дойде й до нього. Да, Дон? Іди сюди.
Хай стоїть.
Донат. Манюній, іди сюди, манюній, йди мій любенький.
Він мене сьогодні чуть ли не знівся там біля тебе.
Ти мій манюній, манюнький мій, хороший. Що, покаташ мене, да? Каже Микола, якби ж ти <coughs> сідло купив, шупельнуки з тебе скільки, то дезінфектор, поняла, я бризкав. Да?
От скільки в тебе пилюки з тебе буде. Ну, красивий ти, звісно. Я б тебе просто в ліс би випустив, щоб ти там жив. Може з тебе більше толку там буде. Буду їсти йому возити, там, знаєте, свій особистий кабанчик на цьому, на природі. <laughs> Ото таке. Так, ну що, все. Будемо йти прибирати 31 грудня. Це капець. А я півдня свинями провів тут, а вивіз бочку на поле, викачав, ну, цю ж викачав бочку та, що під землею. Да й отак, в общем. Все, порядок. Будемо дивитися, що в нас буде весною. По хазяйству буде видно. Трошки більше поринули в переробку. Можливо, ми там трошечки вам будемо більше всього знімати. У нас будівництво. Ну, коротше, хто любить канал ДХТ, той залишиться з каналом ДХТ. Хто не любить, то ж ну, перейде, можливо, є багато каналів, які вирощують свиней. І це направлення тим людям дуже подобається. Ну, я вам скажу так, що подобається воно до того моменту, поки не болить спина. А коли ти вже заходиш і не можеш лягти, бо вона болить капець, то тоді, звісно, приходить момент, що треба трошечки притормозити. Все. Ну, а взагалі, товариші трудяги, що я хочу сказати по цьому нашому прожитому році. Бувало і хорошого, бувало і поганого. Проте ми дуже сильно віримо в те, що все це діло закінчиться, будемо жити під мирним небом, ясним. Хочу подякувати кожному військовому, військовій, кожному, так сказати, хто захищає і боронить нас, хто дає нам кожен день ясний. Ми цих людей дуже сильно поважаємо. Віримо, надіємося, що у наступному році все буде краще. Но я, знаєте, говорю, що хай той рік наступний буде хоча б не хужий, не гірший, аніж цей. Тож будемо, так сказати, трудитися, ми будемо на своєму фронті, наші захисники на своєму фронті, тому що все залежить від нас. Підтримуємо волонтерів, тих, кого я, ну, прям знаю, да, хто самі там близькі, то це Вовка Брус, Сергій Шелудько. Це ті волонтери, які дуже багато роблять роботи. Вони це все діло афішують на своїх каналах, і кожен день іде допомога. Кожний кожнісінький день. І все завдяки вам, глядачам, які підтримують так само цих волонтерів, кожного блогера, своїми переглядами, своєю підтримкою. Ну, просто дякую усьому українському народу і неукраїнському, ті, хто, можливо, десь там за кордоном і так далі, але нас дивляться, нас підтримують. І куча емоцій, куча слів, куча побажань. Ну, головне, щоб все було добре у вас і в нас. От, щоб все було гаразд. Будемо бігти, бо діти вже он повідкривали двері, щось кричать, вже їм щось треба. Ну, отак от. Ну, а я вам що скажу? До зустрічі в новому році. З вами, як завжди, канал ДХТ, я Микола Музика.
Сьогодні був з вами. Все. Давайте. Всім до побачення. Пока-пока.